Всім привіт, з вами знову я. Сьогодні у нас РП на карті <clears throat> Ягодне ФС дев'ятнадцять. Приїхав я, значить, в село на старе хазяйство. Зараз вам буду показувати техніку. Так, ну тут у нас іде <clears throat> жатка до комбайна, косарка. Така навіть велика. Нервно буду коровів держати. Ну це четверка, на якій я приїхав, зараз її трошки <clears throat> підігрію. Так. Ідемо далі. Тут комбайн у мене такий. Скриш... Ну так, без кабіни лише є криша. Ну і жатка це до нього йде, вроді би як. Що у нас з техніки ще є? Так, тут у нас газон. Чи це зіл, якщо чесно, газон, так? А тут у нас Білорусь вісімдесят МТЗшка. Такий файненький, за ним ми походу дивилися такі добряче. Далі це в нас йде так до МТЗ, але мені розказували, що це за дуже велике і треба буде купити поменше. Або так як з колесами, знаєте, бо це навісний йде. Тут у нас іде е, цей сівалка, е, але вона е, ну так іде теж не для МТЗшки, вона у нас саморобна йде, але Амазонка, типу, е, названня фірми, так бралися запчастини, але декотрі тут є так не оригінальні, ну як сказати, її робили самі, а не купували. <clears throat> Тут лише е, рама, по-моєму, основання так е, від оригіналу. Так, що далі? Там у нас пісок. Це у нас пісок. Е, <clears throat> висипаний. Не знаю, нашу, ну, наверно, зроблю дорогу собі. Е, це що у нас є щось у гаражі? Ні, у гаражі у нас пусто. Так. Зараз сяду. Машинка вже прогрілася. Думаю, зараз вам покажу мої е, поля там всякі. Я, в принципі, зараз лише до одного, наверное, під'їду, а ті вам на карті, щоб довго не кататись. Четверочка така.
Ну от, воно тут недалеко, буквально двадцять метрів, от поле. Буду зараз так заїхати, бо того, що е, буксувати ще буду. Так, тут у нас була кукурудза, її зібрали. Кстати, половина поля, зараз вам покажу по що. Так, от сюди ще моє йде, а от іменно отут, отут просто межу так переорав, отут, о, от. Бачите, йде така лінія, там вже отут от до цього йде моє поле, а тут уже не моє далі. Не знаю, може я попрошу обміняти, може ні. <clears throat> Ну, коротше, і отут то треба буде зробити межу. Отак прямо. Ну, я там, коротше, скультивірую і сівалкою просію. Просто. Так, поїхали, вам покажу. Мені ще розказали, що тут можна буде. Бачите, там КрАЗ стоїть. Так, зараз. Ось стоїть КрАЗ. Заїду, наверное, сюди. Або ні, не буду. Зараз сюди стану. Ось КрАЗ. Він, я можу з ним пользуватися. Так мій дідусь, коротше, зі своїм знайомим п'ятдесят на п'ятдесят цей КрАЗ розділили, скинулися і купили його. А Нива ця, ну теж можу я деколи її брати. Вона е, доволі, ну як непогана. Ну, да, ржава, але вона на ходу. Та й салон трохи не добре. Так, сам КрАЗ. У мене вже є ідея, що з ним робити. То що... О, на карті, кстати, хотів вам показати поля. Та і участки. Отут тридцять четверте поле, двадцять восьме, двадцяте і сорок сьоме. Далі у мене нема полів. двадцяте я казав, вроді би. Ще. Так. Зараз. Е, телепортувався. <clears throat> Що в мене оце є такий, так як екскаватор.
Я ним буду пісок грузити. Тут я е, щось більш-менш зробив заїзд. Я буду заїхати тако сюди. І ще прокопаю тут так яму, може навіть отут. І зроблю, і буду грузити в крази. З того пісок, і після чого буду їхати на продажу. У другому відосику я вам уже буду показувати, що буду робити я з цим чудом світу. А на цьому всім дякую за просмотр.